Тому в місті продовжуються бунти. І вони будуть відповідати за все, що робиться в цьому місті. Якщо народу брешуть ті органи, в які ми здаємо наші податки, місто продовжує бунтувати. А зверху вони будуть по шапці отримувати. Тому, ще раз кажу, на дев'ять тридцять завтра міська рада буде всім обов'язково, тому що буде весело, зразу відповідаю. А там уже ми з вами розберемося. Через те, що з кожним з вас я буду радий. Дякую, передаю слово побратиму.
Я хочу довести до відома поліції, до відома громади, що окрім громади міста Полтави, до нашої, до наших заходів приєднаються також добровольці полку Азов. Ви слухаєте мене чи ні? Йому по барабану, ну тоді я скажу для вас, що окрім Олександра Копи, добровольця батальйону Дніпро, постраждав ще й Дмитро, позивний Демон, бієць, екс-боєць полку Азов. Ось, і за свого побратима, якщо ви не покараєте злочинців, буде мститись ми.
Ще раз повторюємо. Перше, це завтра на дев'ять тридцять міська рада. Друге, понеділок на сімнадцяту нуль нуль. Пункт перший – покарання бандосів. Пункт другий – закриття справ проти активістів. Слава Україні!
Доброго дня! Пункт третій. Я особисто неодноразово викликав вашу слідчу групу на Івана Мазепи і на е, Котлярівку. Вони не розуміють, чи йде будівництво, чи не йде будівництво. Вже є документ. Є припис зупинити. Ви вже розумієте, що треба вам зупинити. Понеділок, сімнадцята нуль нуль. Будівництво там не має продовжуватися. Я вам ще раз кажу, будівництво не має продовжуватися. Зупиніть його самостійно.
Дякую, громада. В понеділок, будь ласка, зустрінемося. Нам буде що вам сказати. До побачення.
Ну що, громадськість, тоді до понеділка. Да. А, завтра на дев'ять тридцять у міськраду, да. О, а давайте послухаємо начальника слідчої області, пан Сергій Чиж, який дуже рідкий, але, я думаю, гость радісний. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, по цій справі, що відбувається, на якій стадії слідства, хто особи встановлені? Ну,
Мені не треба мікрофон, мене так всі чують. Мені не треба мікрофон, да. Я просто дивіться, от буквально от я побачив, що дана ситуація створиться. Буквально щас, ми вже сьогодні, вже четвертий раз виходжу до людей з семи утра. Ми вже по даному факту вже встановили там одну ситуацію. Вже е, буквально через годину дві-три.
Тише, тише, дайте мікрофон, пане Сергій.
Ви, ні, ви послухайте, я просто не розумію.
Ну давайте тоді тише.
Я просто не розумію, чому, коли дійсно була вчора ситуація, буквально мої слідчі, і я особисто в тому числі, не трачачи кожну хвилину, не відпочивши кожну секунду, ми, ми зараз працюємо, щоб все ж таки громадськості сказати, через годину, через дві, через три вийти до вас і сказати, шановні, шановні, я дійсно вибачаюся, але зараз ми от спрацювали перша ситуація, одна ситуація, затримана, друга, третя. Ви розумієте, що збираються докази по крупицям, повірте мені, я що слухаю кримінальні права, ви слухайте мене, будь ласка, і майте совість!
Та які круп... які крупиці?
Я
Та ви майте совість! Крупиці! Там цілий каменюка, не крупиці! По крупицях
Ні, я маю на увазі, не кричіть, дайте я ж вам розкажу. Ви ж маєте свистите. Я вийшов до вас з проханням дати нам ще трішки світло часу, щоб я мог вийти і сказати з гордістю. От, будь ласка, раз, два, три. В чому, в чому ситуація? Да, я начальник слідчого підрозділу, але мені необхідно щас все сформувати, зробити. Тому що кожна людина, ви розумієте, повинна зробити кожну доказову базу, щоб доказати її вину. Да, є відео, да, є фото. Ну,
Тише, давайте послухаємо громадськість.
ви розумієте, но не відео і не фото прийме до уваги суд, ви розумієте, а конкретну законну слідчу дію, яка буде в законній формі зроблена.
Кримінальне провадження по яким статтям відкрите, крім сто двадцять першої, яка ще?
Ну, я ж уже, ми вже, у нас був брифінг, ми були журналісти, ми вже це розповідали і все остальне. Я ще раз кажу, відкрито п'ять кримінальних проваджень.
Статті. Сергій, ну статті, скажіть громадськість. Громадська на брифінгі не була.
Я просто не знаю, кого слухати. Давайте одне запитання і, і відповідь. Я, дивіться, не пос... я е, вийшов до вас з відкритою душою, повірте мені. І мене чекають мої слідчі, тому що ми зараз узгоджуємо кожну ситуацію, там докупи збираємо той доказ, що все ж таки, окрім цього, працює кримінальна поліція. Я встав з кабінету свого, де мене слідчі сидять, кажу, я зараз вийду до вас, бо бачу цю ситуацію.
Раз, раз. Минуту внимания.
Попрошу внимания и тишины.
Тихо!
Значит, витяг з кримінального провадження вам зачитають, поки ми будемо в одне місто їздити. Провіряю. Фамілія этого тварі, який підрізав, Прядко Анатолій Іванович, сімдесят дев'ятого года рождения, житель города Кременчуг. Ви поняли, куди ми з'їздимо, втрьох провіримо. Ви нас ожидаєте. Давайте ви тут соблюдаємо порядок, а ми поїдемо перевіримо його.
Комісія три чоловіка.
Три чоловіка нас їде. А документи вам я зачитую.
А якщо комісія не приїде, ідіть в СІЗО. Можуть і нас закрити.
Чекайте, що ж так робиться? Це одна людина.
Ми удостоверимося, що ця людина є именно по документам особу. А потім ми вам доложимо. Согласны?
Не перевертайте, ні, ні, ні.
Я не чую, согласны? Нет?
Привертай, привертай.
Все, спасибо.
От буквально я реально не
Так, ще, ще секунду.
І коли генеральна
Є ще раз.
Конечно, я ж
Можна ще першу сторінку?
За фактом?
Ні, першу сторінку, першу. Першу, а ну все. Ще.
Дивіться, я не
А, це світло.
Я постійно, постійно,
Є прізвище.
Нормально,
На кожен твій.
Це класно, но всіх тітушок є криша. І вже не перший раз їх звільняють. Про це мова йде. Проти вас ніхто нічого не має. Просто вам хочемо їх звільнити, це довести до кінця.
Ну, звичайно, відкрито п'ять кримінальних проваджень. Перше кримінальне сто дев'яносто четверте. Умисне пошкодження. Основна стаття двісті дев'яносто шоста частина друга. Це групове порушення, групове порушення, вчинення хуліганських дій.
Бездіяльність поліцейських є правопорушення.
Групове порушення. Група людей і все остальне. Це внесення в Є Р Д Р. Зараз ми встановимо раз, два, три, чотири. Всі люди, незалежно від того, які вчиняли хуліганські дії, приймали участь, були активними учасниками даної ситуації. Ви розумієте, ми їх встановимо і дамо юридичну оцінку даним діям.
Тобто активісти, які захищались, теж активні.
Ні, ви ж, ви ж маєте, е, ви ж мене провокуєте. Для того, щоб це зібрати, ви розумієте, треба свідки, які скажуть, а вибачте.
Да, я отут, да, я готовий піднятися, поспілкуватися, спостерігати.
Чому немає кримінального провадження проти бездіяльності поліцейських в даній ситуації?
До речі, а хтось прокуратура відкрила проти бездіяльності поліцейських?
Так, так, це цікаво дуже питання. Бездіяльності працівників поліції при даній ситуації. Є таке кримінальне провадження в прокуратурі, ви не знаєте?
Я, дивіться, ну я ж працюю в головному управлінні національної поліції в області.
Ні, я просто вас питаю, ви як знаєте цю справу?
Я не готов сказати. Я не можу відповідати на ті питання, які я не знаю, і на які мої компетенції.
А прокуратура якось при... відреагувала чи ні? Який запит, можливо, зробила?
Я скажу одне, що прокуратура зараз максимально спільно з моїми слідчими, здійснюючи, здійснюючи процесуальне керівництво, повірте мені, перевіряє законність всіх слідчих дій. Бо тому що слідча дія працівника поліції, виконавчим слідчим, повинна бути не тільки, е, вона повинна бути згідно чинного законодавства якісно зроблена. Тому я,
Так, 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 продовжуйте.
да, я просто хотів би, щоб ви е, війшли в положення, в робоче положення, в екстремальну ситуацію, яка вже відбувається другу добу.
Зрозуміло, але факт того, що працівники поліції бездіяли взагалі, їх не було. Це факт. Це факт є.
тридцять
Розумієте?
А керівництво поліції сприяло роботі цих тітушок.
хвилин відбувалось побиття людей.
Це теж факт.
Я начальник слідчого управління.
Розумієте?
Я, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, зверніться до, слухайте, в
Та є же, ось то і прийшли.
Прокуратура, так?
прокуратуру, вона дасть юридичну оцінку діям працівникам поліції.
Прокуратура.
Окрім цього, є, як сказав начальник головного управління, є управління внутрішньої безпеки. Також можете звернутися, вони також дадуть юридичні правову оцінку. Якщо працівники поліції поступили, порушуючи е, кримінальний кодекс, чи адміністративний кодекс, чи, можливо, дисциплінарний статут, то обов'язково вони понесуть законну юридичну відповідальність.
Можна я скажу ще одне?
А, а имела вот эта охрана
Ні один працівник поліції не представився.
Але ні я, ні мої слідчі, повірте мені, не мої слідчі, ну, е, вони зацікавлені в тому, щоб кримінальне провадження розглядалося якісно, ефективно, в короткі строки.
Я звертався неодноразово.
Але, але ви, ви зрозумієте, щоб швидкість не вплинула на якісну сторону, тому що тільки суд надасть правову оцінку діям і прийме до уваги ту доказову базу, яка зібрана а, е, в законному порядку, в певний час. Ви, ви розумієте, що кожна слідча дія проводиться
Закон один для всіх, я розумію.
має бути, має бути.
певний приклад часу. Допит слідчий допрошує одну людину там дві-три години. Він же не може одночасно допитати десять чоловік. Ви це, ви це розумієте?
Я вас розумію.
Для цього спеціально створив слідчу групу, де включив багато слідчих. Але все ж одно один є старший групи, який аналізує ситуацію. І йому необхідно працювати, працювати, працювати. Про що зроблено і як зроблено, на жаль, є тайне слідство. Але повірте мені, я не ховаюся за цими стінами, не ховаюся за тими стінами. Я бачу проблематику, я бачу біль міста. І я вже скажу, що вже сьогодні, е, незважаючи на те, я можу вже розказати про деякі позитивні результати роботи. Розкриття деяких з п'яти злочинів. Повірте мені.
Які, розкажіть?
Я скажу, я не можу сказати, поки не буде конкретно нами зроблена робота. Але повірте мені, буквально годину-дві я готов вийти, прозвітувати, зокрема через е, прес-центр буквально нашої служби головного управління, знаєте, Соловій Юрій Васильович, він буквально, ну, про всіх засобах масової інформації, про позитивну роботу поліції спільно з прокуратурою, яка, повірте мені, також зараз займається, тому що бачить цей резонанс, готові вам прозвітувати.
Маленьке уточнення. Маленьке уточнення. Ви були на брифінгу, ви говорили, що ще не було жодної затриманої людини на той момент, що всіх відпустили.
Я хотів, я хотів прояснити.
Зараз ситуація змінилася.
Е, зараз дійсно ситуація зараз буквально зміниться. Просто, е, дивіться, є затримання, як пояснив начальник головного управління, є, ну, затримання, є адміністративне затримання, є доставлення для встановлення особи і все, і все остальне. Ну от є людина, ну, працівник поліції може її запросити, доставити. Затримання – це коли безпосередньо, без, безпосередньо особа, яка вчинила злочин, і на ній, на її сліді місці фіца, і має свідки, все остальне.
Послухайте, не треба мені це пояснити. Ви скажіть, є затримані, є люди, які підозрювані. От є який результат?
Без прізвищ, скажіть, є затримані чи
Без прізвищ, просто так, дві людини затримано, або ще...
В нас є люди, які підозрюються, але ми зараз процесуально ці всі дії робимо, і коли вже документально все буде підтвердено, погоджено, зроблено, я вийду і скажу, да, на цей час у нас
Вони офіційно під- підозрювані особи. Це ж офіційний статус.
поки ще не офіційно. Коли буде офіційно, я вийду зроблю.
Так немає. Так ви так і кажіть, що немає підозрюваних.
Для того, щоб офіційно були люди підозрювані, треба провести певну комплекс дій. Це, ще раз кажу, речові докази, експертизи, документи і свідки. Ну, от, каже, я свідок, от зараз буквально ми допитаємо, вже дивіться, ну, допит дві-три години, як ви приїдемо до вас, експертиза, ви розумієте?
О, і тоді останнє. Останнє.
Вилучили ми Т Т Т. Призначення імунологічна, трасологічна, судово-медична експертиза.
Тобто наразі ви проводите допит.
Це ж людина-спеціаліст, йому необхідно, щоб провести судово-медичну експертизу, необхідно...
Тобто, ви можете відповідати чітко на питання?
Так.
Тобто наразі ви тільки проводите допити зі скількома, зі скількома людьми?
Ну, я скажу одне, вже е, допитано більше ста, ста чоловік, ну, на жаль, тільки чотири чоловіка, і надіюсь, буде п'ятий, який дав конкретну доказову базу за матеріалами кримінального провадження. Ви розумієте? Ну, деякі люди, деякі, ну, вибачте, я спілкуюся, деякі люди користуються конституційним правом, говорять, що я від будь-яких показань стосовно себе, членів своєї сім'ї відмовляюся.
Хто організатор злочинного угрупування?
Деякі люди говорять, був, е, ну, я нічого не робив. Не бачив і не бачив. Тільки, на жаль, деякі е, правосвідомі полтавці змогли все ж таки сказати правду і доказати, і допомогти слідству у деяких крупицях виявлення показів, що в подальшому все ж таки можна було прозвітувати про позитивні роботи поліції і процесуального керівництва прокуратури як міста Полтава, так і області.
Минутку, можно я попрошу?
У мене таке питання. Ці люди, які затримані, вони в Полтаві знаходяться, які отримані, чи ні?
Подождіть. Підождіть, вам сказали, ми ответимо. Можна?
Ні, я хотів би запитання, бо в Полтаві ці люди?
Секрет начало.
Пішли, мабуть. Звідки йти за вами чи що робити?